Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати деякі новини, які відбуваються з моїми орхідеями. Ну що, у мене розкрила квітку орхідея бронзовий Будда, абсолютно малий клоп. Подивіться, зовсім малий клоп. Ну, вони зазвичай квіти набагато більші. Квітка ця одна, тут більше і не передбачається. Тут щось хотілося давно зростати. Квітонос почав жовтішати, я його буду відрізати, а ще тут же ж в мене дітка з точки росту, подивіться, ось, бачите, ось так вона виглядає. Оцей пень скинув з себе всі листя. Тепер вона суто на пні сидить і ростить. Коріння, що тут зростали, це якби навіть і не її, хоча, можливо, і її, якось дуже далеко. Ось тут я побачила, що є якісь такі зачатки на шиї. Отут, отут, отут на коріння. Я думаю, що, можливо, зовсім скоро ця орхідея буде потихеньку розростатися корінцями і листочками. Оцей квітонос, він відноситься до старої рослини, до пня, який тут ми маємо на основі. Буду зрізати, тому що орхідея не вивозить. Вона вже відсушує квітоноса, ви бачите, оце вже жовте, от уже спускається сюди. Ну, нема сенсу. І квітка мала. Бачите, що ледве фокусується взагалі камера на цій квітці. Ще хочу вам сьогодні показати оцього красунчика, жовтого бігліпчика Bright Kiss, який купувала собі на день народження в 24-му році. І оце його домашні бутони на купованому квітоносі. Ось він пробудив тут бруньку. Тут в мене мала бути дві квіточки, ну ще розкривається, ще воно в процесі все. І тут він думає, продовжувати чи не продовжувати зростати. Дуже гарний такий бігліп. Квітка така цікава-цікава. Набагато домашнє цвітіння гарніше, але літнє в нього було більш яскравіше на губі. Коли я дивлюся зараз на його губу, мені, знаєте, асоціація з орхідеєю Юнікорн бігліп. У мене вона теж є. Мені буде цікаво, якщо вони заквітнуть разом влітку, які ж вони будуть гарною парочкою. Тому що у цієї орхідеї така губа розписна, вона взагалі, ну, має бути яскравіше. І квітка в неї велика, зараз вона теж не маленька, така стандартна. Рослина взагалі має дуже велику таку розеточку. Я думаю, що у цій орхідеї дуже гарний потенціал на майбутнє зростання, так що ось так. Вона вже в мене стоїть на підвіконні, тому що вона така дуже величезна. Розкрила свої квітки, тут в мене багато малюків. Я їх пересадила, зараз давайте я вам покажу. Ось такі я купила собі гарні естетичні стакани. Вже відрізала я цвітіння у дракаріса, тому що він відсушив два інших бутони, які в нього були.
І дивлюся, що втрачаю орхідея тургор. А це перше цвітіння підлітка, ви знаєте, краще мені позбавитися від цвітіння, ніж від орхідеї. Тому я відрізала все, відправила орхідею відпочивати. В неї були коріння в активному рості, тому я її пересадила в ось такий от горщичок, ось такі стаканчики. Дуже мені подобається. Тут в мене таких от декілька орхідей. От я так, ось так от пересаджувала. Тут в мене реанімація. Коротше, тут є що показати. Пересаджені. А ось ще в мене орхідейка там в такому гарному. Дуже-дуже гарні естетичні такі горщики. Замовляла на Фейсбуці. Дуже-дуже радію. Такий плотний пластик. Ось ще в мене тут одна вгорі стоїть, зараз покажу. Поливала їх. Ось такі чудові орхідеї. Так от виглядають. Просто супер-пупер. Так, ще забула вам показати, ледве не забула. У мене Diffusion розкрила свої квіточки. Нарешті, нарешті. Деякі тут бутони я повідбивала. Ну і як же ж без цього? Тут другий квітонос щось дуже погано, воно розвивається, і вони, по-моєму, повідсушував бутоник, повідсушував. Квіточка раз, квіточка два, ну і все. І все, що ми тут можемо бачити. Якось так в цьому сезоні дуже якесь таке скудне цвітіння, якщо чесно. Кажіть, як у вас з цим процесом. Судячи по коментарям, я така не одна, але сподіваємося, що наступний сезон цвітіння буде набагато краще. Так що я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного вечора, тихої ночі. Ще побачимось на моєму каналі.